Усім привіт! Сьогодні поговоримо про рельєф і геоморфологічну будову. Якщо уважно розглянути фізичну карту Харківської області, то добре видно, що більшість її території розташована на східноєвропейській рівнині. Рельєф нашої області рівнинно-хвилястий, розчленований річковими долинами, балками та схиловими ярами. На формування рельєфу нашого краю впливають такі чинники, як коливальні тектонічні рухи та вода. Сучасними процесами рельєфоутворення, характерними для Харківщини, є зсуви, западини, вимоїни, розростання ярів під тиском господарської діяльності людини. Від ступеня розчленованості рельєфу залежить можливість використання земель у господарстві. Досвідчені агрономи використовують південні схили для культур короткого дня та високої інтенсивності радіації південних рослин і навпаки. Рівнинний рельєф області сприяє будівництву доріг та населених пунктів, прокладанню ліній електромережі та трубопроводів. На території нашої області не відбуваються такі несприятливі явища, притаманні гірським територіям, як обвали, снігові лавини, великі повені, землетруси. Таким чином, рівнинний рельєф території нашого краю надає населенню суттєві переваги для створення ефективної системи господарювання, не заважає розселенню людей, побудові шляхів. На сьогодні у мене все. Підписуйтеся на канал та вчіть історію, адже історія – це легко.